Не рекомендую таку штуку до покупки. Очищувач повітря Philips A C шістсот п'ятдесят. Купували, напевно, як і всі, думали, що допоможе від пилків, алергії, але насправді штука максимально безрезультативна. Єдине, що от нічний режим, він зараз працює, але звуку майже немає. Тобто середній режим з'являється трохи звук і максимальний режим. Е, відверто кажучи, мені в ньому не подобається майже все, починаючи від цієї клавіші керування, яка, до речі, не кожного разу реагує. Е, мені не до вподоби те, що використовується ніби символ трьох кнопочок, але по факту при вибору іншої потужності просто змінюється яскравість. Е, як на мене, гарніше було би, е, щоб загоралася інша кнопочка. Але це, до речі, версія з керуванням Wi-Fi. В принципі, значок показує. Е, додаток також покажу. Е, максимально незручна штука. Додався пристрій, не знаю, раз п'ятнадцять я пробував. Очищувач у нас вже майже два роки. Перший термін ми користувалися досить активно, він у нас працював без вимкнень. В подальшому, звісно, не побачивши результату, ми підзабили. Ось це фільтр, якому майже два роки. Додаток показує шістдесят чотири відсотки забрудненості. Ось це, скажімо, все, що він назбирав за такий час. Ні по відчуттям повітря не змінилось, ні по якійсь, напевно, кількості пилу візуально.
Додаток теж дуже цікавий. Мало того, що, як я казав, пристрій підключити майже неможливо. Цікаво, що він показує стан повітря за вікном. Ну, дуже корисна інформація насправді, але маємо, що маємо. Керувати, в принципі, ним можна без проблем. Якщо він підключений до мережі, його можна ввімкнути, вимкнути, змінити режим роботи. Тобто з цим е, жодних проблем немає. Е, хоча, як і казав, я раніше не міг його просто підключити.